Добрий день, діти! Сьогодні пропоную позайматися математикою. Ми згадаємо цифри, які вже вивчили, і вивчимо нову цифру шість. А для початку пропоную порахувати разом предмети та згадати цифри. Скільки м'ячів? Один. Скільки грибів? Два. Скільки кульок? Три. Скільки цукерок? Чотири. Скільки квіточок? П'ять. Скільки олівців? Шість. А якою же цифрою позначають число шість? Ось вона, яка цифра шість. Число шість більше, ніж п'ять. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка як дуга, вліво зігнута вона. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Подивіться, які предмети схожі на цифру шість. Ви теж можете після заняття подивитись в своїй оселі та знайти предмети, які схожі на цифру шість. Діти, яка казка зображена на малюнку? Ріпка. Молодці! Давайте порахуємо, скільки героїв тягнуть ріпку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість героїв тягнуть ріпку. Правильно. Діти, а ви знали, що у всіх комах по шість лапок? Давайте перевіримо. Порахуйте, скільки лапок у мухи. Шість. Молодці! Дітки, подивіться уважно на малюночок і знайдіть оченятками циферку шість. Вона тут не одна.
Знайшли? Молодці! Ви дуже добре попрацювали сьогодні і вивчили цифру шість. Гарного дня! До побачення!